Іспанія, Ла Ліга, Ельче vs Атлетік Більбао. Аналіз. Ельче – найслабша атака ліги, менше одного гола на матч. Атлетік стабільно грає з акцентом на оборону. 5 з останніх 7 особистих зустрічей ТМ 2,5. Прогноз. Перемога Атлетік або ТМ 3,5. Рахунок 0-1 або 0-2 Сельта Віго vs Реал Сосьєдад. Аналіз. Обидві команди грають від контролю м'яча. Сосьєдад у хорошій формі, але часто пропускає на виїзді. 4 з останніх 5 очних матчів обидві заб'ють ОЗ. Прогноз ОЗ альтернатива Х2 плюс ТБ 1,5. Рахунок 1-1 або 1-2. Леванте vs Райо. Вальєкано аналіз. Леванте вдома стабільно забиває 7 з 8 матчів. Райо – найбільш верхова команда Ла Ліги, середній ТБ 2,9. Обидві грають відкрито, слабкі в обороні. Прогноз ТБ 2,5, альтернатива. ОЗ рахунок 2-2 Хетафе vs Реал Мадрид. Аналіз. Реал у хорошій формі, але часто пропускає виїзні голи. Хетафе вдома грає жорстко, фолить і дивує фаворитів. Дисципліна у Реала теж просідає. Ставки на ЖК дуже проходять. Прогноз: Реал Мадрид перемога. Додатково ЖК ТБ 4,5 або Хетафе ЖК більше рахунок 0-2 або 1-2 Нідерланди. Ередивізі Телстар vs Херенвен. Прогноз ТБ 2,5. Причина – слабка оборона обох плюс 70% матчів Телстару верхові. Гронінген vs Спарта Роттердам. Прогноз Х2, Спарта не програє. Гронінген у провалі по формі, 4 поразки поспіль. Ексельсіор vs Фортуна Сіттард. Прогноз ОЗ очні зустрічі в 4 з 5 закінчувались ОЗ, обидві команди атакуючі. Хераклес vs Феєнорд. Прогноз Феєнорд перемога. Плюс ТБ 2,5 Хераклес пропускає в середньому 2,2 гола на матч.